З вами Olena Murza і мій новий канал на YouTube. Отже, про що я сьогодні хочу з вами поговорити? Про Onyx Storm від Ребекки Ярос. Я можу сказати, що четверте крило мені дуже припало до душі. Я тоді тільки починала вести книжковий блог, і ось ця книжка, вона мене просто надихнула а, на читання фентезі. Я і так його люблю. Я пишу свої книжки в стилі фентезі. Але Ребекка Ярос, вона зміксувала справді цікавий світ драконів, пристрасті, змагань, конкуренції, насилля і неймовірно красивої історії кохання. Словом, четверте крило мені сподобалось. Наступне була книга «Залізне полум'я». Вона йшла мені вже трошки важче. Там було багато описів, які були для мене, ну, начебто зайвими, і вони не додавали конкретики до розуміння ось цього світу. Тобто вона його почала розширювати, але мені не було від того зрозумілим, звідки беруться ці веніни, якою є природа ось цього магічного світу, від чого вони захищаються. Словом, в «Залізному полум'ї» було чимало зайвого. Звісно, як і всі, я чекала на продовження, на третю книжку «Onyx Storm». А згідно зі статистикою офіційною, він займає чи не топ продажів зараз по всьому світі. А книжка була п'ять тижнів в топі по продажам. Це, звісно, крутий показник, ми про це навіть не можемо сперечатися. Вона у всіх на устах. Це бестселер і в Україні в тому числі. Я поспішила його придбати собі і прочитати. Але коли я купила Onyx Storm англійською, вийшла книжка остання, третя з трилогії Ірини Грабовської «Замок із кришталю». І я відклала Onyx Storm, тому що я вирішила, що книжка української авторки, яка мені дві попередні мені дуже сподобались, вона буде не гіршою, ніж розпіарена книжка Ребекки Ярос. Не варто саме їй приділити увагу. Ви, напевно, здивуєтесь, але я не помилилась у цьому виборі.
Книжки Ірини Грабовської, її трилогія мені зайшла набагато краще, сподобалась, полюбилась набагато більше, ніж третя книжка Ребекки Ярос. Отже, повернімося до цієї історії. Вона читалась достатньо важко. І не тому, що я погано володію англійською мовою, моя англійська достатньо добра. А тут була така сленгова мова, багато е, незрозумілих слів, звісно, тому що це фентезі, перш за все, тому що це фентезі. Е, були певні видумані якісь терміни, яких не існує взагалі в жодному словнику світу, це теж зрозуміло. Але я знала, звісно, на що я йшла. Це вже була не перша книжка. А щодо історії, я дуже наполегливо раджу кожному з вас, хто збирається читати третю книжку, ось поки вона ще має вийти в перекладі. Прочитайте останні хоча б дві-три глави другої книжки. Це вам спростить сприйняття ось початку цієї історії, тому що а, друга книга Ребекки Ярос закінчується кліфхенгером, тобто таким гачком, щоб вона уриває на найцікавішому для того, щоб вам хотілося продовжити її читати, щоб ви чекали на продовження цієї книги. Це зрозумілий абсолютно такий стратегічний крок авторки. Але проблема в тому, що там дуже багато намішано імен, локацій, е, і все так достатньо складно сприймається, що е, ти просто пам'ятаєш історію Зейдена і Вайолет, і дуже складно згадуєш е, ось цих другорядних героїв, їх імена і, і хто взагалі яку роль там мав в другій книзі. А, тобто, мені не подобається це в книжках Ребекки Ярос, ось ці другорядні герої, які достатньо не круто так прописані, не детально, вони для мене є якимись такими трошки картонними, і я не можу їх розрізнити, я не хочу е, перейматися їх долею, вони мені не надто цікаві, звісно, особливо в порівнянні там з, з головними героями Зейденом і Вайлет, навіть, навіть е, її брат і сестра е, Міра, Бреннан, Дейн, ну вони теж якось не викликають в мене якихось таких потужних співпереживань. А що вже казати про, не знаю, десяток якихось героїв, які там просто скачуть на драконів, і я, я себе не змушую запам'ятовувати ні їх долі, ні імена, ні сюжетні лінії. Тому а, через те, що ми поринаємо на початку третьої книги в дуже бурхливі події, І ви починаєте нервово пригадувати, о Боже, а на чому ж воно закінчилося в кінці другої книги? Тобто, ну, звісно, що ми глобальний сюжет пам'ятаємо всі, але якісь детальки вони випадають. Я дуже раджу освіжити це в пам'яті. Далі підуть трошки спойлери, тому якщо ви не любите таких подробиць, перш ніж ви прочитали цей роман, будь ласка, виключайте. Якщо вас це не дуже а, турбує, будь ласка, продовжуйте слухати а, мій відгук на книжку Ребекки Яррос «Onyx Storm». Головна історія полягає в тому, що Ребека розширяє цей всесвіт, і вони подорожують на драконах в пошуках виду Андарни, золотистого дракона, маленького, який належить Вайлет. І тут Ребека прописує таку подорож з одного острова на інший, вони зіштовхуються з певними складнощами, і, власне, ось ця зміна локацій, вона і супроводжує основний сюжет книжки від початку майже до кінця. Врешті-решт вони знаходять родичів Андарни, вони її не приймають, і це начебто так розбиває серце Вайлет, яка мала конкретний план на їх допомогу, на перемогу над Венінами, і вона повертається ні з чим.
Підписуйся на мій канал YouTube, став вподобайку. Ти можеш знайти мене в усіх соціальних мережах: Instagram, TikTok, Facebook, скрізь, де тобі зручно.
Для мене дуже цікавою є лінія стосунків Вайлет і Зейдена. А якщо для багатьох дівчат Зейден не є ось тим а, крашем, і він таким є чоловіком з червоними прапорцями, то для мене він навпаки є привабливим. Це такий персонаж, це такі чоловіки а, пристрасні, які не можуть не подобатись жінкам. Ну, мені подобаються.
Фанати по всьому світу шукають красунчика, який міг би підійти на роль Зейдена. Перший варіант – це Джош Х'юстон. Ну, він нічого такий, правда? Другий – Еміліо Сакраї. А хто подобається більше тобі? Напиши в коментарях.
Якщо в першій книзі а, Вайлет думала про стосунки з Зейденом, в другій книзі Зейден бігав за Вайлет, то тут вони нарешті зустрічаються і вже якось комунікують один з одним. Вона намагається вирішити його е, серйозну проблему, яку неможливо вирішити, адже Зейден поступово перетворюється в зло Веніна. А, і вони намагаються контролювати це все, він подавляє в собі ці а, чорні сили, чорну магію, яку він отримав в другій книзі, в кінці другої книги. І, звісно, це все зводиться до їх пристрасних стосунків, коли Зейден намагається себе контролювати під час поцілунків з Вайолет, під час близькості, і це йому частково вдається, іноді не вдається. І в мене взагалі ось це все таке намішане, такі всі їх пристрасні ці е, цілуночки, зажимання трошки дратувало, тому що постає таке одне логічне питання, чому Зейден настільки такий має потужну силу, що він взагалі не підвласний венінським чарам? Ну, тобто, чому він відразу не перетворився в зло? Чому ми всю третю книгу чекаємо, поки він перетвориться? Ну, ось-ось ще щось відбудеться, і він стане злим. А так він має силу в собі це подавляти. Тобто ніхто не має, а він має цю силу. Ну, окей. Вайолет, звісно, намагається його врятувати, знайти якесь чарівне зілля, магію, яка знову зробить зло добром, але, ну, в кінці книги виявляється, що це неможливо. З приводу самої Вайолет, я вам скажу, що це такий достатньо кумедний персонаж, тому що вся перша книга була присвячена її проблемам зі здоров'ям. Тому що вона має розтягнуті зв'язки, в неї постійно вивихуються кудись ті суглоби, больовий синдром, але тим не менше вона з усім справляється і стає чи там не найпотужнішою взагалі а, студенткою академії. Я навіть не можу це сформулювати, тому що, ну, насправді, коли ти читаєш про Вайолет, виникає запитання, навіщо взагалі в цьому всесвіті Зейдену і Вайолет навчатися в академії, їх ще там є якісь професори, якісь наставники, які взагалі не потрібні, тому що в цьому світі є Вайолет. Ну, тобто вона та жінка, яка може врятувати абсолютно весь світ, не дивлячись на те, що а, в неї є фізичні якісь там вади, вона, в неї навіть є ось це крісло, в якому вона прив'язана до Тайрена, тому що вона не може втриматись в сідлі. Тобто всі можуть, вона не може, але при цьому вона взагалі така просто чахлик невмирущий. Тобто вона найпотужніша з усіх можливих е, кого? Жителів того світу. Ну, як його сформулювати? Е, учеників академії, ну, ми навіть не говоримо про учеників академії, тому що вона поза конкуренцією. Вона поза конкуренцією навіть перед своїми викладачами. Взагалі не зрозуміло, навіщо ось те покоління старших людей, якщо є Вайолет і Зейден, які можуть врятувати весь світ. Я помітила у Ребекки ще один такий червону такою ниткою воно шито.
Її особливість пов'язана з тим, що вона дуже любить діставати скелети з шафи і відкопувати труп мертвої стюардеси. А хто знає цей анекдот, то знає. А, тобто, я все чекаю з початку першої книги, коли ж нарешті е, воскресне її батько. Я думаю, що м, з цим персонажем ще буде пов'язано дуже багато чого, і я впевнена, що десь там в четвертій, п'ятій, шостій, не знаю, десятій книзі з'явиться живий батько. Можливо, він буде Веніном, але от щось воно от мене просто притягує. Тобто в другій книзі вона а, воскресила з мертвих Бреннана. А, він і не помирав, звісно, ну зрозуміло, да? Тобто він не воскресає, він і не помирає, але тим не менше. А в третій книзі ми знайомимося з матір'ю Зейдена в абсолютно дурнуватих обставинах, які не сприяють їх комунікації, він на неї ображений, і він її ненавидить, але тим не менше щось там якесь трошки трапляється їх така зустріч, яка нагадує <laughs> скоріше якийсь індійський чи турецький серіал, коли там, о Боже, мамо, о, син, ми з тобою зустрілися, я тебе не люблю, ненавиджу, о, я страждала, що я не була твоєю матір'ю все твоє життя. Ось це виглядало приблизно так. І в цей момент ми дізнаємося про те, що Зейден дуже любить шоколадний тортик. А, власне, ми його разом з вами приготуємо. І, звісно, Ребека не описує а, рецепт шоколадного торта, який їв Зейден. Ну, ми ж можемо вімкнути фантазію. Закінчується книга, звісно, кліфхенгером на найцікавішому місці. А, і після битви я не можу сказати, що мене це якось надто зачепило, тому що я передивилася мільйон роликів в Ютубі, відгуків американців, людей по всьому світу, англомовних, які прочитали Ребеку Ярос, які є її фанатами, які розкладають цю книжку просто на цеглинки. А, і всі в один голос сказали: Боже, там така кінцівка, ну це ж просто вау! Ну, ну, ну неможливо пережити. Як тепер прожити наступні два роки, перш ніж Ребека напише наступне продовження? Ну, якщо вам потрібен спойлер, увага, обережно. От тепер справжній спойлер. Книга закінчується тим, що Вайолет прокидається з каблучкою на пальці.
В Інстаграм Ребека Ярос показала власну смарагдову каблучку, яку вона описала в книзі Onyx Storm.
То вони з Зейденом одружилися. Він став Веніном. Тобто їх майбутнє неможливе, але ось ця каблучка, це вже згідно теорій фанів Ребекки Ярос і четвертого крила, Ймовірно, ось ця каблучка буде означати її можливість політично впливати на регіон, який володіє Зейден. Тому що він тепер не може їм керувати. А, ну, можливо, це виглядало якось дуже романтично, для мене, скажу чесно, ну, якось не надто. Я не відчула, з кожною наступною книгою я не відчула якесь бажання читати далі, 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 поринати в цю історію. Для мене світ не поглибився. Дивлячись на те, що ми разом з Ребекою Ярос побували на різних островах, і світ начебто так територіально розширився, я не побачила для себе якоїсь такої суттєвої глибини, яка б мені пояснила ось цю магічну складову, історію про венінів. А, взагалі вони, ці створіння не надто логічні, тому що незрозумілою є їх мета. Якщо вони е, заберуть всю магію з усього світу, з усього живого, то чим вони будуть взагалі живитися? Да? Я думаю, що, звісно, вона придумає ще якісь круті секрети, але поки що для мене залишилося більше запитань, ніж відповідей, і це не ті запитання, в які хочеться поглиблюватися і поринати. Типу, ну ок, ну ось це мені не зрозуміло, ну і це знов, знову мені не зрозуміло. Тобто головна така ідея цієї історії полягає в тому, що вона така супервумен, яка може врятувати абсолютно весь світ, просто тому, що вона Вайлет. Була в неї історія з, власне, Стефанією, це Венін, жінка, яка має подібні здібності до Вайлет. Ну, типу, ми там всю книгу думаємо, що вони подібні, в кінці вона прояснює, що не зовсім це так є, як ми думали на початку, але, тим не менше, не, не, не зрозуміло до кінця, яку мету взагалі має ця жінка. Протягом книги, це теж дуже така цікава особливість, Вайлет могли вбити чимало разів, але вона виживає, тому що тут Андарна прилетіла, там пощастило, а тут е, Венін передумала її вбивати. Окей. А з приводу англійської мови тут достатньо чимало лайки, але мені здається, що в перекладі українському вона звучить набагато потужніше, ніж те, що вкладає сюди Ребекка Ярос. От. Але подивимося, який переклад зробить ка ес де. Теофанія. Теофанія. Венін Теофанія її могла вбити чимало разів, але вона цього не робить. Вона чогось чекає, аж чекає кінця книжки і останньої битви. Ну, а нащо її вбивати в третій главі, якщо можна це зробити в тридцять третій, правда? Чи можу я порадити вам цю книжку? Я би вам порадила почитати «Четверте крило», хто ще не почав взагалі знайомитися з цією історією. «Четверте крило», воно було таке, ну, запальне. Чи сподобалось мені «Залізне полум'я»? Якщо «Четверте крило» я би поставила в п'ятірку, то «Залізне полум'я» я би поставила десь четвірку, і ось Onyx Storm теж точно чотири. Тому що є дуже багато зайвих описів, які не додають е, поглиблення в фентезійний світ. А, і це начебто складається таке враження, що історія просто написана для людей, які так полюбили цих героїв, що вони готові читати ну будь-що, що напише Ребекка Ярос, для того, щоб просто побути разом з Зейденом і Вайлет. Ну, просто поспостерігати, бути начебто третім свідком, як вони там займаються коханням. Якщо ви любите історію про Зейдена і Вайлет, вам сподобається ця історія, просто тому, що ви любите історію про Зейдена і Вайлет. Якщо ви дратуєтесь, читаючи про Вайлет, яка має можливість врятувати весь світ просто тому, що вона Вайлет, тоді вам ця книжка не сподобається. Я вперше в житті зробила розмальований зріз книги. А, і мені це дуже сподобалось. Це були такі акрилові е, фарби для пластику, але вони класно протрималися е, протягом всього прочитання книги. Я з тих читачів, яких ви точно, абсолютно книголюби ненавидите, тому що я роблю з книгою те, що просто, ну, ви не можете собі дозволити зробити, тому що ви занадто любите книжки. Для мене, поки я не збираю бібліотеку, а я не маю фізичного простору для неї, я не турбуюсь і не піклуюсь про свої книжки. В мене немає бібліотеки. дев'яносто дев'ять відсотків моєї літератури – це електронні книжки, тому я можу собі дозволити зробити з книжки що завгодно. А, і тим не менш, ось цей зріз, він дуже класнючий. Якщо ви вмієте малювати, я дуже раджу вам а, робити унікальні авторські зрізи, тому що це просто, ну, це таке такого кайфу.
Підпишись і постав вподобайку.